Любі мої друзі, любі мої колеги, любі мої подруги, любі люди. Починаємо, як завжди, з прекрасного. Це моя піонія, яка розцвіла перед самою Паскою. Я не знаю, коли в Україні Пасха, але у нас Пасха тридцять першого березня. І я вирішила спекти Паску. Я не, не, не є професіонал випікання пасок, але я вам буду показувати і буду, і ви можете зі мною разом пекти. Побачимо і будемо вчитися разом. І так, для паски я приготувала всі інгредієнти, які мені потрібно. І так, нам для паски потрібно мука. Я беру сто двадцять, ну, сто двадцять, кілограм двісті муки. Беру п'ятдесят грам дріжджів. Беру сімсот п'ятдесят грам молока, сто п'ятдесят грам цукру, одна чайна ложка солі і беру чотири яйця. От я приготу-, і сто грам масла. Все я приготувала. В банячок оцей я влила сімсот п'ятдесят грам молока, дала сто п'ятдесят грам цукру, сто грам масла, от воно мені, його трошки підігріла. І зараз я вс-, ви-, це все вилию в маш-, в машинку. Я буду, не буду руками міш-, місити, я буду місити машиною. Ми це все влиємо в машину, я вже її приготувала так само. І відразу до ньо-, до цієї, до цієї рідини, до цього, до цього всього дамо п'ятдесят грам дріжджів. Так що приступаємо. Так, подивіться, що в мене вийшло. Оце, оце, оце тут, в цьому банячку, в нас є сто п'ятдесят грам цукру, сімсот п'ятдесят мілілітрів молока, сто грам масла і одна чайна ложка солі. Це ми отак хай почекаємо, хай масло нам трошечки розійдеться. І сюди ми дамо дріжджа.
І то все влиємо в машинку. Вже даю дріжджя, відкриваю його і додамо шістсот грам муки перший раз. І подивимося, скільки у нас тут є грам. В такому кубіку у нас є двадцять п'ять грам, а ми додаємо два рази. Два таких кубики у нас є п'ятдесят грам. Отак ми його розчленяємо сюди. І так само робимо з другим. Окей. Ми його виливаємо в машинку. Це все. О, і розбиваємо. Включаємо. Ага, перепрошую, я не включила. Окей. І розбиваємо це все. Додаємо шістсот грам муки. І так ми зняли е, ключ від, від тіста, постав, і взяли в, ру, в руки вінчик і вінчиком домішали наш, наше ті, тісто з мукою і з тим, що я сказала. І лишимо то, щоб підійшло. Це в нас така опара. Поки опара буде, закриємо її рушничком зараз. Поки опара буде підходити, ми підготуємо собі далі. Окей. І накриваємо рушничком нашу опару. Накрили. І хай вона підходить. Поки вона буде підходити, ми собі готуємо далі. Так, ми вибиваємо в цей банячок чотири яйця. Так як мені шкаралупки треба, то я стараюся так розбити, щоб не пошкодити шкаралупку. Отак легенько знімаємо цю шкаралупку і виливаємо наше, наше яйце сюди. А шкаралупку консервуємо. Мені вона потрібна, потім як буду робити, я вам покажу для чого. Так само беремо Третє яйце. І так само вилива, висипаємо його сюди. Так. І беремо четверте яйце. Так, висипали. Чотири яйця це забагато, ну нічого. Багато відкрила шкаралупки. Сюди ми дали чотири яйця, я помию руки. До чотирьох яєць, які ми вбили сюди, ми додаємо чайну ложечку ванільного цукру і трошечки на кінчик ножа або на кінчик, е, на кінчик столової ложки, ну, ну, чайної ложки куркуми. Тому що наші, навіть, певне, забагато, ще трошки менше. Тому що наші жовтки є магазинні, не домашні, і вони не мають того, того кольору такого, як домашні. Так трошки, чуть-чуть, навіть забагато здається. Ну, отак, це все назад викину. На, на кінчик чайної ложечки. Збиваємо. Беремо собі вінчик, збиваємо. І цю всю масу ми дамо до нашої опари, якщо вона в нас підійшла вже. Якщо ні, то почекаємо трошки. Отак. Ми збили. Поки у нас, подивимося, як там опара. Готуємо собі ще шістсот грам муки до завершення нашого тіста. Тут у нас є, тут у нас є чотириста і нам треба ще двісті грам. Можемо висипати собі в цю мисочку, а можемо так і тримати, не обов'язково. І зараз ми будемо чекати, поки у нас підійде опара. У нас є часу півгодини. Підійшла опара. До цієї опари ми додаємо наші яйця. В яйця ми кинули ванільний цукор і трошки куркуми. Включаємо нашу маш... машинку і висипаємо всі яйця. І полегенько додаємо муку. Наша машинка дуже стара. Її років двадцять, може навіть більше. Додаємо муку. Вона про, про, на, в нас просіяна. Муку по, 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 посипаємо полегенько, помалу.
Муку ми досипаємо потрошки. І допомагаємо собі лопаткою в стінок зібрати все тісто, дати йому, щоб воно вимісилося. Окей. Майже всю муку лишаємо собі пару ложок, щоб домішати його руками. І висипаємо сто грам масла розм'якшеного. Окей. Висипаємо ще муку. О, забагато може. Ні, то не забагато, бо то якраз є тих шістсот грам, які ми мали. Викидаємо все, що в нас є тут. Окей. Угу. Окей. Візьмемо собі щось таке, лопатку. Окей. Я скоро її сюди викинула. Окей. І підсипаємо муки і домішуємо вручну вже. Окей. Окей, все забираємо. Все забираємо. Окей. І підмішуємо тою мукою, яка у нас ще лишилася на підміс. Нам ще треба муки, тому що в кожного мука різна. Я дала кілограм двісті і лишила собі на підміс ще оцієї муки. Підмішуємо. Окей.
Все, все наше. Ми додали ще олійки до наших рук і до нашого тіста. І тепер наше тісто підсипали трошки мукою. І наше тісто кидаємо, я собі поможу ось тою штукою, сюди. І накриваємо його рушничком. І хай він росте, а все решту прибираємо. Так, і так, дивимося до нашого тіста. Наше тісто підросло, і ми його ми тут дали шістсот, тисячу двісті грам муки. Мені здається, що ми дали трошечки муки забагато. Ну, побачимо, як виросте другий раз. І накриваємо другий раз. Зараз візьмемо ще пленку. Беремо пленку, накриваємо пленкою. Угу. Окей. Угу. Угу. І готуємо собі відразу тару, в якій будемо випікати. Накриваємо далі рушничком. Окей. Так, наше тісто підросло, ми його витягнули з цього і зараз пакувати баняки. Ділимо на три частини. Раз, два і трохи три. Це лишимо на оздобу. Окей. Ага. Окей. Перший баняк вже зроблений.
Окей. Другий баняк вже зроблений. І робимо третій. Це, напевно, забагато. Окей. А-а. Угу. Третій баняк зроблений. А це додамо сюди. Окей. Все, тепер вертаємо свою дошку. Забираємо наше тісто. Угу. І починаємо виробляти до наших. А це хай росте. Треба його чимось накрити. Роблю, розділю наше тісто хоча б на дві частини. Окей. На дві частини, на три частини. Так, одна менша буде, отак. І дві пополам. Так.
І розділимо менші на три частини. Окей. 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 І будемо плести, робимо. До маленького банячка ми виплітаємо коси. Угу. Кладемо ту косу посередині. Поки наше тісто росло, я <laughs> займалася мистецтвом. Ну, з мене митець не є такий якийсь дуже хороший, то що вийшло, то вийшло. Тоді, що я роблю? Беру я, коли тісто вже підросло, я беру і мащу яйцем. Прийшов мій оператор, мені легше буде. Я збила яйце, виключив. Збила яйце, одне яйце і мащу спочатку наш, наші пасочки, які підросли, а потім на них своє мистецтво, яке я зробила, викладаю. Помастила, відкладаю і тепер беру то все, що я наробила. І так легенько, акуратно складаю. Ну, так як я не митець, о, тільки вчуся ним бути, то я рахую, що я зробила не так вже аж зле.
Напевно, це не цим боком, але вже я отак поставлю цим боком. Цим боком буде краще. І друге поставлю оцим боком. Отак. Ой, око відлетіло. Кажу, що я не митець. Так, і ще в нас лишилося трошки тіста, то я ще якісь такі, таке щось зроблю. Окей. Щоб воно було у нас трошечки. Так, загинаю і так само з другого боку. Загинаю сюди. Окей, і так само загинаю з другого боку. І кладу сюди. Ось так. І так само роблю такий гачечок з другого боку. За, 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 заповнюю то все. Просто в мене не було багато тіста, то в мене так. Ну, це наші такі перші пасочки. Ми ще будемо пекти одні, так що навчимося. Не кажуть, як то кажуть, в народі не святі горшки ліплять, правда? Значить, і ми навчимося робити все красиво. Окей. І такий гачечок кладемо з другого боку, і ті два гачечки знову покриваємо яйцем. Тепер ми робимо спочатку, робимо це, покриваємо ще раз яйцем і кладемо в духовку. Так, пхаємо в духовку. Кажемо, Боже, поможи, і пхаємо сюди. Духовка у нас включена на шістдесят градусів. Так. Ми ще раз яйцем мастимо. Угу. І таке. І кладемо в духовку.
Окей. І ще попробуємо пхати друге це. Також ще мастимо. Угу. Угу. Носик помастимо, грудку помастимо нашому жайворонку. Ті гачочки наші помастимо. І цьому помастимо. Отак. І пробуємо пхати. Не знаємо, чи пхали. Так, ми запхали, поставили на сто шістдесят градусів і будемо пекти приблизно сорок п'ять хвилин. Побачимо, подивимося. Поки вони будуть пектися, я тут поприбираю, і потім ми їх поставимо всі на решітку, якщо вони спечуться, і я вам покажу, які вони вийшли. А наразі це вже є пізня година, бо я то робила ввечері, я прийшла з роботи, зварила обід, який ще не, навіть не відпрацювала. Трошечки ми відпочили, і я почала роб-, пекти паски. Трохи змучена, зараз вже є перша година ночі, поки воно спечеться, буде друга. Так що я з вами сьогодні прощаюся, а тільки вони спечуться на другий день, з самого ранку я вам відразу покажу. Я бажаю вам всього найкращого, міцного здоров'я, мирного неба. Пишіть на мій канал, кладіть лайки, коментуйте. Я вам тільки буду вдячна. А на зараз на добраніч і всього хорошого. Ось, дорогі мої підписники, дорогі мої люди, от така паска у нас вийшла. Це на другий, на другий зранку, бо ми лягли спати і гарячу, ви вже було пізня ніч, а зрання встали, і у нас така вийшла. Чомусь моя паска трошечки присіла. Ви мені порадьте, що я зробила неправильно. Я вам, я поздравляю вас з прийдешнім святом Великодня. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба і всіх гараздів. На сьогодні я з вами прощаюся. Підписуйтеся на мій канал, заходьте на мій канал, коментуйте мій канал, лайкайте. Я вам буду тільки вдячна. Смачної паски і всього найкращого. До зустрічі!